Ми можемо під замовлення продати щити з бука, дуба, ясена, такі, як вам потрібні. Даєте замовлення і індивідуальні замовлення, також стільниці на кухні, на столики, столи будь-яких індивідуальних розмірів. І так само це стосується з сходів, де можуть бути звичайні сходи прямокутні, такі як ось тут, там дуб, бук, ясен, та сходи забіжні, тобто трапеційні, трикутники, прямокутні, видозмінені. Можете давати заявки, прораховуємо вам, скільки це буде коштувати, можливо, навіть з доставкою на подвір'я. І ось такі от на цьому відео це є бук, щит з бука, товщина 44 см. І висота 2 метри та ширина 80 см. Навіть ось такі щити також робимо і відправляємо по Україні. Звертайтесь, в шапці профілю є номер телефону, дзвоніть, давайте заявки.